Ці кадри зафільмували жителі першого будинку по вулиці Мирослава Скорика. Сусіди складають гілля прямісінько посеред їхнього двору. Авторка відео Наталія розповідає, так чинять вже не вперше. Смітник у них вже протягом кількох років, і створити його тут, за словами жінки, дозволила двірник.
Она решила, что сюда удобнее заезжать трактору и забирать отсюда мусор. Хотя для этого должны быть специальные места отведены. Баки отсюда перенесли на другую улицу, теперь жильцы другого дома против, что у них там стоят баки, и они хотят нам вернуть их сюда.
На думку людей, сусіди збунтували саме через те, що ближче до їхнього будинку тепер стоять сміттєві контейнери. І на знак протесту несуть гілля їм, аби врешті баки повернули на попереднє місце.
Их сначала туда снесли, а потом их туда посносили, поперетаскивали. Они тут сами, эти женщины, таскали, убирали. Ничего страшного, ну пусть лежат, вывезу.
Як ви поставилися до іншого будинку, так і сусіди до вас.
Последний скандал у нас здесь был, они тут же начали переносить вечером листья, и все листья были по дороге. У нас, во-первых, же тут дворник очень редко убирает все, и мы вот это с ними начали ругаться, сказали, ну зачем вы носите сюда, если дворники все листья принесли к тем бакам. Возможно, все-таки я надеюсь, что, может быть, оттуда будет трактор забирать весь этот мусор, или приедет вот этот трактор, который эти ветки перерабатывает, их там измельчит. Но они решили все-таки сюда нам это принести, но они после того, как мы с ними поругались, они убрали, подмели листья.
Наталія бідкається, врешті люди з інших районів, побачивши тут звалище, і собі стали нести сміття сюди.
Люди все равно сюда приносили мусор, хотя баков здесь не было. А летом, да, тут постоянно у нас мухи летают в подъездах. Ну, это очень все печально и страшно. И вообще тут наблюдать такую картину уже столько лет, говорю, это, ну, это просто.
Та врешті така ж проблема спіткала і мешканців будинку, які виносять гілки до сусідів. Тепер сміттєві контейнери час від часу теж заповнюються спиляною деревиною.
Ви ж свої сміттєві баки переставили у наш двір на Богдана Хмельницького. Хочете, аби й дерева нам приносили? У нас лежить така сама купа дерев. Не розумію, що думають ті, хто пиляє і приносить. А тепер на купу кидають сміття. Ось тепер і будемо нюхати.
Хто перемістив контейнери і як сусідам вирішити конфлікт, ми звернулися до міської інспекції благоустрою. Чекаємо відповіді. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.